США підтримали санкції України проти Медведчука. Нардеп із 2014 року перебуває також під санкціями США. Сполучені Штати Америки висловили підтримку Україні після введення санкцій проти лідера ОПЗЖ, народного депутата Віктора Медведчука, його дружини Оксани Марченко та ще низки фізичних осіб та компаній. Про це повідомило Посольство США в Україні на своїй сторінці у Твіттер. Ми підтримуємо зусилля України щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності через запровадження санкцій. З 2014 року Медведчук перебуває під санкціями США за підрив безпеки, територіальної цілісності та демократичних інституцій України. Йдеться в повідомленні. Нагадаємо, 19 лютого РНБО запровадила санкції проти Медведчука та Марченко. Санкції вводяться на все майно, яким володіють нардеп та його дружина. Під санкції потрапила також Наталія Лавренюк, цивільна дружина соратника Медведчука, нардепа від ОПЗЖ Тараса Козака. Їх всіх підозрюють у фінансуванні тероризму. Санкції проти Марченко і Лавренюк, зокрема, ввели через володіння заводом, що забезпечує нафтопродуктами ЛДНР. Він розташований у Росії. Загалом рішенням РНБО були застосовані санкції до 19 юридичних та 8 фізичних осіб, зокрема 5 літаків, на яких здійснювалися перельоти за маршрутом Київ-Москва. Санкції також застосовані до компаній, що обслуговують ці літаки. Обмеження запроваджують на 3 роки. Попри те, що Оксана Марченко володіє часткою акцій телеканалу 1+1, канал продовжить працювати. Після введення санкцій Марченко заявила, що вступила в ОПЗЖ та буде займатись політикою.